Всім привіт! Дивіться, сьогодні на огляді у нас такий Dongfeng 244 DHX. То у нас класика, класика жанру. Але то в нас доработано. Ось таку приборку зробили. Гарно все таке. От Dongfeng приємно, що, знаєте, до кожної деталі торкаєшся, розумієш, тут все зроблено за свої гроші максимально вложено. Ми навіть робили опрос серед підписників, серед клієнтів в Ютубі. Вот. І переважна більшість, там 30 з чимось відсотків, по якості поставили Dongfeng на перше місце серед китайців. Тобто це не моя думка, то дійсно відгук людей, там десь цей опрос є в Ютубі, можете пошукати, якщо хочете. Там був Фотон, ДТЗ, Джинма і Dongfeng. І Dongfeng набрав перше місце. От, тому що дійсно за такі гроші, це зараз 24, да, тут якби у нас і ціна на нього, да, вища, там за ті ж кентаври можна там на 1000 баксів дешевше взяти, чи там того файтера і так далі. Але хто дійсно хоче, щоб по максимуму була якість, дивіться, за 24, от, ходова частина, коробка така сама, по центру, ніяких там бокових куліс, нічого не придумують, але то перевірена коробка вже десяток років, да, ходить. По-перше. По-друге, передній мост, дивіться, як зроблений тут. Фактично посилений йде там в Юта, в Донфенгу, єдині бренди, де от такі йдуть навіть передок, передній мост, 24, але він тут іде, ну, дуже, дуже міцний, дуже потужний. Ну, так само по колесах, там є вужча резина, є ширша, різні є модифікації. Вот. Задній мост теж, от, посилений йде. Сама кузовна частина, тут все зроблено, бачите.